Всім привіт! Ми знову на грибочках, тільки сьогодні вже на білих і на польських. Ось чоловік вже знайшов
Червиві скотина.
червиві.
Він десь не наступив на то.
Де я не бачила знову. Чоловік знову сьогодні в ударі знаходить грибочки. Будемо дивитися, що зберемо. Дуже молодесенький польський, дуже-дуже молодесенький. Ми приїхали на місцинку, де ми постійно збираємо білий гриб, але взагалі жодного білого. Багато людей польського, ну зовсім-зовсім трішечки назбирали, то десь білий дівся. Бо два роки назад ми збирали, ми прям ішли і на кожному кроці ми зустрічали білий гриб. Тоді прям це якесь диво було, стільки гриба було, а зараз немає чомусь. Дуже шкода.
Немає грибочків, немає. Сьогодні в нас також не дуже похід за грибочками. Такі собі. Це вже ми точно закриваємо сезон. Ну, такі собі грибочки. Дуже мало, білого взагалі вже немає. Тільки польський. Але в основному польські червиві, навіть маленькі. Чистимо вже грибочки. Вони, як завжди, молодесенькі, гарнесенькі, але всередині червиві. Щось їм не вистачає. Не дуже була в нас вдала поїздочка остання. Ну нічого. Дякуємо, що дивилися нас. Слідкуйте за нами, ставляйте вподобаєчки і до нових зустрічей. Пока!